Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Якщо це можна назвати добрим. Ні, вечір можна, а добрим в Харкові. Отаке. Вітерець. Бачите, видуває навіть видуває мотузку Максика. На жаль, знов прильоти, знов ракети. Страшніше за все, що прильот, ще прильот, гучно, страшно, а потім тільки тривога. Якщо люди, і хто хотів по тривозі спрятатись, сховатись, ніяк не встиг би, тому що тривога була після прильоту. Не знаю, що лунає ще вітер тривога. Якщо, ну що тут, правда, 60 кілометрів, до границі ще менше. Будемо сподіватися, не знаю, страшно. Є постраждалі, на жаль. Руйнування. Нічого не вдієш. Дітки катаються з горки. Дівчатка теж пішли, ми шукаємо їх. Де вони там, да? Де наші дівчатка, ми підемо. Ладно, усім тихого вечора бажано. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Сподіваємось. Сподіваємось на найкраще все. Пока, мої любі. Що ти гребеш?